Доброго дня, дев'ятий клас! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на рівноприскорений рух. Якщо ви пам'ятаєте з попереднього уроку, то рівноприскорений рух – це рух зі швидкістю, яка збільшується або зменшується на певну частину за одиницю часу. Ось якраз наскільки збільшується швидкість, це показує прискорення. Тобто прискорення – це швидкість змінення швидкості. Отже, давайте подивимось на першу задачу. Мотоцикл через десять секунд після початку руху набув швидкості нуль цілих шість десятих метрів за секунду. Через скільки часу він початку руху швидкість мотоцикла становитиме три метри за секунду. Отже, в нас з вами є час Т дорівнює десять секунд. В нас також є швидкість, яку набув мотоцикл після десяти секунд. І в нас записано, що швидкість ця була набута після початку руху. Отже, ми можемо записати, що початкова швидкість, а її позначають, якщо ви пам'ятаєте, В нульове, дорівнює нуль, тому що якраз наш мотоцикл почав рухатися. Отже, ми так і запишемо. В нульове дорівнює нуль метрів за секунду. Також у нас є друга швидкість, яку він мав через десять секунд. В один. Вона в нас дорівнює нуль цілих шість десятих метрів за секунду. І є ще третя швидкість, яку також мав мотоцикл, хай буде В два, три метра за секунду. Нам потрібно знайти час, протягом якого мотоцикл якраз набув другу швидкість, якщо початкова для нього швидкість вже була нуль цілих шість десятих метра за секунду. Отже, нам потрібно також знайти Т. Оскільки Т в нас вже фігурує в умові задачі, то ми будемо їх відрізняти. Вдано буде Т один, потрібно знайти Т два. Давайте подивимось на умову. Видно, що всі одиниці вимірювання в нас правильні. Отже, стовпчик С залишиться пустим.
Перше, що ми потріб-, нам потрібно зробити в розв'язанні, це написати точку відліку і початок і напрямок руху, якщо так можна сказати. Отже, ми з вами намалюємо координатну пряму, це в нас буде х. Поставимо на ній точку відліка нуль і покажемо, що початкова швидкість у нас була нуль, тому ми не будемо показувати її, але через деякий час, ми ж не знаємо, яка це точка буде, але в точці А, наприклад, швидкість нашого мотоцикла вже буде ве один. Отже, намалюємо напрямок і підпишемо, що це ве один. Оскільки швидкість – це векторна величина, то ми малюємо стрілочкою над буквою В. І нехай в якійсь умовній точці Б наш мотоцикл мав швидкість ве два. Ми бачимо, що вона більша, отже, я малюю більшу стрілочку і показую, що це в мене ве два. Також не забуваю робити знак вектора. Отже, таким чином, малюночком ми вибрали з вами напрямок, це х, і будемо проєктувати наші швидкості якраз на напрям х. Якщо ви пам'ятаєте, то е, рівняння швидкості буде мати вигляд ве іксове, якщо взяти вже конкретно для нашого випадку, ве нульове іксове, тобто початкова швидкість в даний момент часу, плюс а те. Що таке А? Це якраз зміна швидкості, прискорення. Ми написали рівняння зміни швидкості для нашого руху. Тепер нам на нашому малюночку треба також показати прискорення. Прискорення для рівноприскореного руху воно постійне, тому я малюю тільки один вектор і підписую його А.
Отже, ми можемо з вами вже зараз знайти з цього рівняння прискорення а ікс. Чому ж воно дорівнює? Воно буде дорівнювати результату в іксове мінус в нульове іксове і поділити на t. Подивіться, всі величини в нас вже є, отже, ми можемо з вами розраховувати, тобто знайти вже прискорення А. Будемо рахувати. Ми беремо перший випадок, оскільки в нас є Т один. Тому ми записуємо нуль цілих шість десятих метра за секунду мінус нуль метра за секунду, оскільки початкова швидкість у нас дорівнює нуль. І всю цю величину нам потрібно з вами поділити на час, на десять секунд. Отже, нам нуль цілих шість десятих потрібно поділити на десять, результатом буде нуль цілих шість сотих метра за секунду в квадраті. Це прискорення, оскільки ми з вами вивчаємо тільки рівно прискорений рух, то прискорення для всього руху повинно бути однаковим. Отже, ми можемо зараз записати рівняння руху швидкості для другого випадку. Тоді в іксове буде з цифрою два, тобто для другого випадку, дорівнює В нульове тепер буде В один, тому що на початку другого етапу в нас вже наш мотоцикл мав швидкість В один плюс А іксове Т два. Тепер нам потрібно з вами знайти Т два. Тоді Т два буде дорівнювати. В числівнику у нас знову буде різниця швидкостей, кінцева мінус початкова. В знаменнику буде поділити на А.
Всі величини для розв'язку в нас вже є, тобто ми можемо також з вами порахувати. Отже, це дорівнює. В числівнику буде різниця три метра в секунду мінус нуль цілих шість десятих метра в секунду поділити на прискорення нуль цілих шість сотих метру за секунду в квадраті. Тепер нам залишилось з вами просто порахувати. Ми розуміємо, що одиниці вимірювання в нас будуть секунди, оскільки метри в секунди скорочуються. три мінус нуль цілих шість десятих – це буде дві цілих чотири десятих, поділити на нуль цілих шість сотих буде сорок. Тобто через сорок секунд наш мотоцикл буде мати таку швидкість. Яким чином можна розв'язати ще таку задачу? За допомогою графіку. І ми це також спробуємо з вами зробити. Як це робиться? Давайте побудуємо з вами графік залежності швидкості від часу для нашого руху. Тобто ми виберемо горизонтальну і вертикальну лінію, вісь координат, але беремо тільки позитивні напрямки. Як правило, коли ми будуємо графік, обов'язково горизонтальна лінія або вісь х підписується як Т. Одиниці вимірювання в нас в секундах. Вертикальна вісь або Y, як ви звикли її позначати, підписується як V X метри за секунди. Ми можемо з вами зараз вже відмітити дві точки. Перша точка буде мати координату нуль, нуль, а друга точка координату нуль цілих шість десятих і десять секунд. Давайте так, десять секунд – це в нас буде дві клітини. Тобто ми з вами самі позначаємо час, вибираємо, як нам краще. двадцять, тридцять, сорок.
І одна клітина на осі В це буде нуль цілих шість десятих. Це в нас буде три метри в секунду. Отже, першу точку ми вже з вами написали. Друга точка в нас буде з вами мати координати нуль, шість, десять. Ось вона. Через дві ці точки ми можемо провести пряму. Чому вона буде прямою? Тому що залежність швидкості від часу, вона прямо пропорційна прискоренню. Отже, в нас буде графік, це лінія. Отже, і пробуємо провести з вами цей графік. Ось таким чином. Підписувати, як в математиці, не обов'язково, але по цьому графіку напроти координати з точкою три ми можемо підмітити, що знаходиться координата по осі Т майже сорок секунд. Тобто, побудувавши графік, ми могли знайти Т два, і воно було б в нас також рівне сорока секундам, якщо графік побудований правильно. Чому ми не використовуємо графік для розрахунків? Тому що він може побудований бути неправильно. Бачите, в мене він змістився не набагато, але це вже буде помилкою, тому що в мене вийшло не сорок, там, а сорок, наприклад, сорок секунд і одна десята. Що стосується другої задачі, давайте подивимось на неї. За який час автомобіль, рухаючись з прискоренням нуль цілих чотири десятих метра за секунду в квадраті, збільшить свою, свою швидкість від дванадцяти до двадцяти метрів за секунду. Отже, ми можемо записати, що в нас є В нуль, початкова швидкість, і В один двадцять метрів в секунду, да? Кінцева швидкість. Отже, В нуль, початкова швидкість, дорівнює дванадцять метрів за секунду, кінцева швидкість дорівнює двадцять метрів за секунду.
Нам потрібно з вами знайти прискорення, не прискорення, а час. Так? Час. Отже, я напишу, що Т в мене невідоме. Знову ми можемо з вами рахувати двома способами. Або за допомогою розрахунків, як в попередній задачі, або за допомогою графіку. Спробуємо тут зробити з графіком. Яким чином? Ми розуміємо, що залежність нашої швидкості від прискорення має вигляд В дорівнює В нульове. Оскільки йде прискорення, ми ставимо плюс, тобто наша швидкість буде збільшуватися, А Т. Що я можу зробити? Ну, по-перше, ми напишемо, що ми вибрали з вами, як і в попередній задачі, напрямок. Ми спроєктували всі наші векторні величини на цей напрямок і маємо ось таке рівняння. Ми з вами маємо вже зараз В нульове і В кінцеве. Також у нас є А. Давайте спробуємо і побудувати графік, і по, порахувати. Отже, ми знову, як і в попередньому випадку, беремо і малюємо позитивну координатну вісь, координатні, координатну частину. Знову горизонтальний напрямок – це час, вертикальний напрямок – це проекція швидкості V X метри за секунду. В нас вже з вами зараз є початкова точка. Тобто при початку відліку наша швидкість становила дванадцять метрів в секунду. Давайте виберемо з вами наступним чином. Кожна клітинка – це чотири метри в секунду. Чому? Тому що і дванадцять ділиться на два, на чотири, і двадцять ділиться на чотири.
Час ми також виберемо дві клітинки десять секунд. Отже, початкову швидкість, початкову точку ми вже можемо з вами за-, відмітити. Коли час дорівнював нуль секунд, то початкова швидкість була дванадцять метрів за секунду. Ось вона, ми її вже відмітили. Що ми повинні тепер зробити? Так само побудувати графік, як ви робите і в математиці. Але в нас з вами замість х є t, замість y буде v. Для того, щоб нам побудувати з вами графік лінійної функції, яка в нас тут якраз є, нам потрібно з вами тільки дві точки. Одна точка в мене вже є, так? При нулі швидкість в мене дорівнювала дванадцять метрів за секунду. Тепер я t візьму як десять секунд. Підставлю мої, е, мої величини і подивлюсь, чому в мене буде дорівнювати ві ікс. Отже, дванадцять плюс нуль цілих чотири десятих помножити на десять, тобто плюс чотири, буде шістнадцять. Отже, я можу відмітити другу точку. Координати її мають наступний вигляд. дванадцять, о, шістнадцять, пробачте, десять. І можу провести вже пряму лінію. Ось таким чином. І знайти координати точки, які відповідають по осі х координаті двадцять, а по осі Y ми зараз подивимось, це буде координата, ми бачимо вже двадцять секунд. Отже, відповідь в нашій задачі буде двадцять секунд. Якщо ви хочете, ви можете перевірити, яким чином знаходити те ми знаємо з попередньої задачі, підставити числа і порахувати. Але ми якраз з вами використали графічний спосіб розв'язання цієї задачі. І остання задача наступна. Наближаючись до станції, потяг рухався зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину і після початку гальмування зупинився через п'ятдесят секунд. Визначте прискорення потяга під час гальмування. Ми бачимо, що тут в нас є стовідсоткова початкова швидкість. Отже, ми можемо записати, що ве нульове дорівнює дев'яносто кілометрів на годину. Це ми можемо записати.
Також в нас є час гальмування Т. І він у нас дорівнює п'ятдесят секунд. Нам потрібно з вами знайти прискорення, але якщо ми подивимось на умову задачі, ми бачимо, що поїзд наш зупинився через п'ятдесят секунд. Що це означає? Що в мене є і кінцева швидкість В, а оскільки поїзд наш зупинився, то ми можемо записати, що В буде дорівнювати нуль кілометрів на годину або нуль метрів в секунду. І так, і так можна записати. Нам потрібно з вами знайти буде прискорення. Прискорення позначається маленькою буквою А. Ми розуміємо, що ми будемо розв'язувати цю задачу, як і попередні дві, але є одне оле. Наші одиниці вимірювання швидкості не співпадають з тими одиницями вимірювання, які використовують всі. Тому нам потрібно перевести. Згадаємо з вами, як перевести кілометри на годину метри в секунду. Потрібно поділити на вісімнадцять і помножити на п'ять. Або помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. Буде зовсім одинаково. дев'яносто поділити на вісімнадцять буде п'ять, п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Отже, швидкість переведена – це двадцять п'ять метрів за секунду. Другу швидкість нам також потрібно перевести, але ми розуміємо, що кілометри на годину вони так і залишаться з нульом, як і нуль метрів за секунду. Отже, всі величини ми перевели. Нам залишилось з вами тільки спробувати розв'язати задачу. Отже, перше, що ми, як завжди, зробимо, покажемо координатну вісь, початок відліку і розберемося, яким же чином в нас з вами напрямлена початкова швидкість і як в нас з вами напрямлене прискорення. Отже, показали нашу координатну вісь. В початковому виді в нас була початкова швидкість в нуль, ми її малюємо у вигляді стрілочки.
І ми розуміємо, що кінцева швидкість нуль. Тобто ми не можемо нульовий вектор намалювати, так? Як це можливо? Тільки в тому випадку, якщо прискорення буде напрямлено в іншу сторону. Отже, я покажу, що в мене прискорення напрямлене в іншу сторону. Що це означає? Це означає, що в мене прискорення буде мати знак мінус, тобто воно від'ємне. І тепер ми можемо також записати з вами рівняння зміни швидкості вже з іксами. Отже, v іксове дорівнює v нульове іксове, початкова наша швидкість, яка була, плюс чи мінус. Оскільки прискорення напрямлене в протилежну сторону від ікса, то ми пишемо мінус а іксове t. І тепер спробуємо виразити. Давайте знайдемо з вами прискорення. А дорівнює. В числівнику ми поміняли місцями наші величини v нульове іксове мінус v іксове, оскільки біля А був знак мінус. І все це нам потрібно поділити на t. Ну, тепер будемо рахувати. Отже, в числівнику в мене буде наступне. двадцять п'ять метрів за секунду мінус нуль метрів за секунду. Всю цю величину мені потрібно поділити на п'ятдесят секунд. І ми вже бачимо з вами, що одиниці вимірювання будуть метри за секунду в квадраті, а це і є одиниці вимірювання прискорення. І двадцять п'ять поділити на п'ятдесят дорівнює нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду в квадраті. Ми з вами отримали позитивне прискорення, але за умовою задачі ми бачимо з вами, що в нас прискорення буде негативним, тобто від'ємним. Сподіваюся, було зрозуміло. До нових зустрічей!